Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко. І ми продовжуємо. Сьогодні тема нашого уроку – 3 види мажору та 3 види мінору. Ви всі знаєте, що мажор та мінор – це лади. А от докладніше давайте подивимось з вами. У кожного ладу, і мажорного, і мінорного, існує 3 види. Перший вид, давайте спочатку ми поговоримо про мажор. Хоча всі ці 3 види однаково називаються і в мажорі, і в мінорі. Однаково. Це натуральний, гармонічний та мелодичний. Але зараз ми поговоримо про мажор. Існує 3 види мажору. Натуральний, гармонічний, мелодичний. Натуральний мажор, не завжди так, знаєте, своїм дітям, учням кажу, це як натуральне яблуко. От яке воно є, таке воно є. Тобто це гама, в якій стільки знаків, скільки, ну, знаєте так, заявлено, скажімо так. Да? Тобто, якщо в ре мажорі у нас 2 дієза, то це гама з двома дієзами. Якщо в до мажорі 0 знаків, то це до мажор, в якому 0 знаків. Що відбувається в гармонічному мажорі? Увага! Сьогодні буде дуже багато правил, тому потребую вашої уваги. В гармонічному мажорі понижується шостий ступень. В гармонічному мажорі понижується шостий ступень. Ми трошки пізніше з вами будемо роздивлятися, як це виглядає за фортепіано і на дошці, але скажу відразу вам, що треба цей знак буде, да, от гармонічного мажора поставити при ноті. Якщо ми пишемо гаму, то ми ставимо всі знаки при ключі, да, це ключові знаки цієї гами, то ці знаки гармонічного та мелодичного мажору, вони являються випадковими, тобто ми ці знаки ставимо при ноті. Так от, в гармонічному мажорі понижується шостий ступень. Якщо у нас до мажорі в натуральному 0 знаків, то в до мажорі гармонічному у нас буде до, ре, мі, фа, соль, ля, буде не ля, а ля бемоль, тому що ми понижуємо шостий ступень. До речі, в гармонічному мажорі як вверх, так і вниз понижується шостий ступень. Тобто він звучить і грається, і звучить, і слухається однаково. Переходимо до наступного третього виду мажору, це мелодичний мажор. А тут увага! Мелодичний мажор, він звучить вверх Як він звучить вверх, а вниз він звучить інакше. Тобто верхній тетрахорд гами, що таке тетрахорд? Тетрахорд – це 4 ноти, ми там перед цим в уроках це з вами розбирали. Тетрахорд – це 4 ноти гами. Тетрахорд буває нижній і верхній. Да? Тобто верхній тетрахорд в висхідному напрямку грається по одному, а в низхідному по іншому. І звучить, і грається, і на слух сприймається. Тому вверх ми граємо і співаємо його як натуральний. Тобто він звучить як натуральний, а вниз понижується шостий та сьомий ступень. Ще раз, в мелодичному мажорі вверх він звучить як натуральний, а вниз понижується шостий та сьомий ступень. Давайте так, по гамі до мажор, гама до мажор, да? Вверх як натуральний до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, а вниз понижуємо шостий, сьомий ступень до, сі бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі, ре, до. Так, це на прикладі до мажору, зараз все докладно подивимось. Тепер давайте поговоримо про три види мінору. Давайте розберемо їх на прикладі ля мінор. Чому ля мінор? Тому що ля мінор паралельна тональність до мажору, і в ля мінор 0 знаків. Тому нам це буде зручно. Точно по такому ж принципу існують три види мінору. Натуральний, гармонічний, мелодичний. Натуральний мінор – це як натуральне яблуко, так? Він такий, як є. Тобто, якщо в ля мінорі 0 знаків, то в ля мінорі натуральному і є 0 знаків від тоніки до тоніки. Що відбувається в гармонічному мінорі? В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. Давайте на прикладі ля мінору. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль – це сьомий ступень. Нам його треба підвищити. Буде соль дієз, ля. Гармонічний як і мажор, так і мінор. І вверх, і вниз звучить однаково. Однаково. Тобто і вверх, і вниз граємо, співаємо і звучить. Тобто вверх і вниз граємо і співаємо, звучить він однаково. Тепер переходимо до третього виду мінору. Це мелодичний мінор. В мелодичному мінорі вверх підвищується шостий і сьомий ступень, а вниз відміняється. Так звучить мелодичний мінор. Давайте на прикладі ля мінору. Ля, сі, до, ре, мі. Підвищуємо шостий ступень. Фа дієз. Підвищуємо сьомий. Соль дієз. Ля. Дошли до тоніки. Відміняємо. Ля, соль, бекар, фа, бекар, мі, ре, до, сі, ля. В мелодичному мінорі ще раз вверх ми граємо і співаємо з підвищенням шостої сьомого ступеню, а вниз відміняємо.
А зараз докладно на урок подивимось за інструментом і на дошці. Три види мажору на прикладі ре мажора. Ре мажор натуральний. Натуральний. В ре мажорі два дієза, фа дієз і до дієз ми обов'язково знаки гами ставимо при ключі. Далі пишемо ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Бачите, я вже не дублюю ці знаки, бо вони мені стоять при ключі, вони ключові. Далі ре мажор гармонічний. Гармонічний. Знову у нас фа дієз і до дієз. В гармонічному мажорі понижується шостий ступень. Ре, мі, фа дієз, соль, ля. Увага! Сі нам треба понизити, буде сі бемоль, до дієз, ре. Так виглядає гармонічний мажор, шостий понижений ступень. Далі у нас ре мажор мелодичний. Ре мажор мелодичний. У нас два дієза. Ми кожен раз їх прописуємо фа дієз, бо це ключові знаки. А от мелодичний вид гами я буду прописувати і вверх-вниз, тому що змінюється. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Мелодичний мажор вверх пишеться, співається, грається як натуральний. А от низ ми будемо понижувати шостий і сьомий ступень. Увага! Ре, до, у нас був до дієз, да? До дієз. Нам треба понизити до бекар. Далі шостий ступень сі нам треба понизити сі бемоль. Далі нічого не зміниться. Ля, соль, фа дієз, мі, ре. Так, увага! Ми понизили сьомий ступень і понизили шостий ступень. Так виглядає ре мажор трьох видів. Ну, хай не ре мажор, будь-який мажор. Так виглядає натуральний, гармонічний, мелодичний. В гармонічному понижується шостий, в мелодичному, в низхідному напрямку понижується шостий і сьомий ступень. Зараз докладно. Три види мажору. До мажор натуральний. Ну, звісно, це гама до мажор, який 0 знаків.
Давайте проспіваємо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До мажор гармонічний. В гармонічному мажорі понижується шостий ступень. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це ля бемоль. І ми з вами співаємо до, ре, мі, фа, соль, ля, бемоль, сі, до, до, сі, ля, бемоль, соль, фа, мі, ре, до. До мажор мелодичний. Вверх ми співаємо як натуральний і граємо, а вниз понижуємо шостий і сьомий ступень. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, бемоль, ля, бемоль, соль, фа, мі, ре, до. Давайте спробуємо роздивитися гаму ре мажор. В ре мажорі два дієза, фа дієз і до дієз. Значить, у нас в натуральному ре мажорі фа дієз і до дієз, два дієза. Давайте співаємо. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Ре мажор гармонічний. В ньому понижується шостий ступень. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це нота сі, її треба понизити, буде сі бемоль. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі бемоль, до дієз, ре, ре, до дієз, сі бемоль, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Це був ре мажор гармонічний. А зараз ре мажор мелодичний. Вверх ми співаємо мелодичний мажор як натуральний, а вниз понижуємо шостий і сьомий ступень. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Понижуємо. Ре, до, бекар, сі бемоль, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Чому до бекар? Нам треба понизити сьомий ступень. Він у нас до дієз, так, ключовий знак. Треба понизити. Це буде до бекар. Не просто до, ми ж відмінили до дієз. Так, переходимо до мінорних тональностей. Мінорна тональність. Ну, за основу візьмемо ля мінор, бо в ній 0 знаків. Ля мінор. Натуральний, співаємо. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Ля мінор гармонічний. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це нота соль, яку треба підвищити, це буде соль дієз. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, мі, ре, до, сі, ля. Ля мінор мелодичний. Вверх підвищуємо шостий і сьомий ступень, вниз відміняємо. Ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль, Дієз, ля. Відміняємо. Ля, соль, бекар, фа, бекар, мі, ре, до, сі, ля. Тепер давайте візьмемо ре мінор. Другу тональність. Ре мінор натуральний. В ре мінорі сі бемоль ключовий знак. І починаємо з вами. Ре мінор натуральний. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Ре мінор гармонічний. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це нота до, замість до буде до дієз. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до дієз, ре, ре, до дієз, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Ре мінор мелодичний. Вверх підвищуємо шостий і сьомий ступень, вниз відміняємо. Шостий ступень у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас сі бемоль. Треба його буде підвищити, це буде сі бекар. Не просто сі, ми ж відмінили сі бемоль. Поїхали. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бекар, до дієз, ре. Відміняємо. Ре, до бекар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко, приємно і цікаво. І сьогодні ми з вами розібрали нову тему, яка називається «Три види мажору та три види мінору». Я дуже вам вдячна за вашу увагу і запрошую вас на наступні наші заняття. Ставте лайки, пишіть коментарі та, звісно, підписуйтесь на мій канал. На все добре!